Завдання 4. Гвинт гелікоптера за 0,5 хвилин здійснює 600 обертів. Чому дорівнює період обертання гвинта? Ну що ж, стартуємо. Будемо розв'язувати вигляді задачі. Записуємо, що нам дано. Отже, за 0,5 хвилин записуємо, що час t вдано дорівнює 0,5 хвилин. Переведемо в секунди. І це буде дорівнювати 0,5, це половина. Хвилина – це 60 секунд, отже, це буде половинка від 60, це буде 30 секунд. Можна одразу написати. Здійснює 600 обертів. Записуємо, що n велике, кількість обертів дорівнює 600. Оберти не пишемо, це безрозмірна величина. Проводимо дві лінії. У нас запитують, чому дорівнює період обертання гвинта. Період обертання – це велика літера Т. Ну що ж, як знайти період обертання? Пригадуємо формулу, що Т велике, період обертання – це час одного оберту, то потрібно загальний час поділити на кількість обертів. Є? У нас є всі величини, ми можемо обчислювати, чому дорівнює період обертання. Обчислюємо, записуємо, що Т велике дорівнює. Отже, Т маленьке у нас 30 секунд, що ділиться, а N у нас кількість 600. Є? І це дорівнює. Скорочуємо. Тоді на 30 і чисельник і знаменник. 30, що ділиться на 30, це буде 1. А 600, що ділиться на 30, 60 поділити на 30, це буде 2, і 1, 0, то це буде 20. Отже, 1 двадцята. 1 двадцята – це 5 сотих. Запишемо тоді як 5 сотих секунди, або як 0,5 секунди. Є? Але у нас такої відповіді немає. Давайте переведемо, бо у нас є секунди, 2 хвилини це ще більше. Ну, а у нас є ще мілісекунди. Переведемо в мілісекунди. Яким чином цю величину 0,5 ми можемо записати як 50, що множиться на 1 тисячну секунди. Якщо ми помножимо 50 на 1 тисячну, якраз у нас вийде 0,5. Тобто у нас оця 1 тисячна секунди за таблицею кратних і частинних одиниць це є мілісекунда. То ми записуємо, що це дорівнює 50 мілісекунд. МС мілісекунд. Є? Ну що ж, отже, період обертання у нас складає 50 мілісекунд. Така відповідь є. Записуємо відповідь.
Так. Чому дорівнює період обертання гвинта? Записуємо, що Т велике дорівнює 50 мілісекунд. Є? Ну що ж, а це відповідь за нашою мовою Б. Ну що ж, ось таке нескладне завдання на знаходження періоду обертання тіла. На цьому вправу завершено.